Вітаю на Р Б К Україна. Ми в повній дупі, і Європа, до речі, теж. Так описав ситуацію український чиновник для The Economist після розмови Трампа і Путіна. Чи дійсно за спиною України ухвалюються критично важливі рішення? Ну і поки світ обговорює дії Трампа, в Україні гучний удар по олігархам і політиках. Зеленський підписує санкції проти Порошенка, Коломойського, Медведчука та інших. Чому саме зараз? Таке от питання я, я вперше поставлю Володимиру Фесенку, політологу. Пане Володимире, вітаю вас.
Да, вітаю.
Ну, всі ці персонажі, як кажуть наші джерела, здійснювали діяльність в інтересах Росії. По кожному епізоду відкрито кримінальні провадження, які розслідують правоохоронців. А що все це означає, чому саме зараз, в такий момент?
Ну, дивіться, я думаю, що тут треба розрізняти. Ну, я ще не знаю, що вже є текст, да, по санкціях. Я ще не бачив, да, тому що тут на різних заходах. Але я так розумію, що якщо там є і Медведчук, ну, з Медведчуком все зрозуміло. І, до речі, я взагалі прихильник, що по Медведчуку не санкції потрібні, а потрібен судовий процес і вирок потрібний по Медведчуку за державну зраду. От що треба зробити по відношенню до Медведчука і людей, які причетні до нього. Це було б більш правильно, ніж санкції. Щодо Коломойського, і тим більше Боголюбова, і там інших причетних, ну, тобто колишня група «Приват», ну, Коломойський в в'язниці, справа продовжується, і теж треба, я не знаю, там вже, мабуть, в суд треба передавати цю справу. І те ж саме вирок. У нас, розумієте, в чому проблема? Справи відкривають, а потім е, тривалий час слідства, потім тривалий час суд, е, і вирока ми не бачимо роками, а то іноді взагалі не бачимо жодних вироків. І я вважаю, що от і по Коломойському, не знаю, я не буду оцінювати ступінь там провини Боголюбова і інших, хто там названий, да. Це, перш за все, кримінальний процес. Потрібно в правовому полі. Тут кримінальне впровадження, розслідування і вироки, суди і вироки. От що треба робити. По Медведчуку я вже сказав, то це в першу чергу потрібно саме вирок, вирок за державну зраду, а не просто санкції. Тим більше, що вже скільки пройшло, да. Як віддали вже це кінець двадцять другого року, ну от вважайте, вже більше двох років. Да. Ну, да. Я, от, я взагалі не розумію, є якась кримінальна справа по Медведчуку чи ні. Щодо Порошенка, от тут ситуація, безумовно, неоднозначна. Є кримінальні справи, які з'явилися ще в дев'ятнадцятому році, якщо я не помиляюсь. Я вже теж можу в датах помилитися, тому що стільки років пройшло і, і стільки обставин помінялося. Да, але були кримінальні впровадження. Зокрема, про продаж вугілля українського, вірніше, купівлю вугілля в Д Н Р, фактично співпрацю з сепаратистами, з якими воювали, і там було посередництво Медведчука. Оце треба розслідувати.
Я можу вам сразу сказати, що сам факт санкцій проти українських громадян буде оскаржуватись в судах. Я чув про думку багатьох юристів, що ну, це неправомірно, і, ну, і проблему раніше піднімали. Але зараз, особливо в нинішніх обставинах, ну це точно, по-перше, Порошенко це використає і вже використовує в своїх інформаційно-політичних інтересах. Для нього це ну, просто привід заявити, що він жертва політичних репресій. І він, ну, це привертає увагу до нього. Інформаційно від цього виграв Порошенко, як це не парадоксально. Але якщо, я не знаю от тексту, що саме там по санкціях, але якщо, як було раніше, це буде заморозка рахунків, арешт активів, ну це суттєво обмежить не тільки участь Петра Олексійовича в майбутніх виборах, я не знаю, до речі, ну це не є забороною, санкції не є забороною для виборів, для участі в виборах. Тим більше Порошенко не є головним конкурентом для Зеленського, насправді. Хоча він, ну, безумовно, один з активних буде учасників майбутніх виборів, але це обмежить, обмежить ресурси, фінансові ресурси для того, щоб проводити активні інформаційні політичні кампанії проти Зеленського, готуватись до виборів майбутніх або підтримати якогось іншого фаворита виборів. Я думаю, це теж мається на увазі. І сигнал. Я вважаю, що тут же ж, от, якщо брати не тільки Петра Олексійовича, а от, зокрема, і інших наших великих олігархів, то це сигнал. Сигнал старим і новим олігархам, великому бізнесу: не починайте війну проти української влади. І е, подумайте, чи варто вам е, лізти в політику. А то можете нарватися на санкції. <laughs> Таке попередження своєрідне. Але в юридичному сенсі, е, да, і, безумовно, як і раніше, зараз, можливо, менше, але будуть люди, які будуть вітати санкції проти Порошенка. У нас це давня проблема. Одні, одні ненавидять Зеленського, інші Порошенка, і ця проблема залишається. І ця поляризація, на жаль, зараз вона посилиться. От тут мене більше турбує те, що посилиться поляризація. Юридичний бік проблеми, вірніше, юридичний бік цього рішення є проблемним, і мій прогноз, його будуть оскаржувати і в українських судах, ну а далі там аж до Європейського суду з прав людини. Але це ще не, не, не швидко це буде. А, а, ну а зараз це поляризація. Чому саме зараз таке рішення? Ну, воно готувалося. Я нагадаю, були чутки про можливість таких санкцій ще декілька тижнів тому, ще дивувалися, чекали, а потім розчарування, такий видих розчарування. А чому нема санкцій проти Порошенка? Да. Я, правда, думав, що, можливо, і не буде, але зараз, дивіться, як ухвалено було рішення. Відразу, відразу після інформації про розмову Трампа з Путіним, а потім розмова Трампа з Зеленським.
І після цього з'являється це рішення, засідання Р Н Б О і це рішення. І е, суто інформаційно, е, от, е, час для такого рішення був вибраний правильно. От я тут, скажімо так, трошки дистанціююсь від моральних, політичних проблем і так далі. Я це не оцінюю. Я кажу, от вибраний час політехнологічно було правильно, тому що люди зараз стурбовані, зокрема і за кордоном, наші друзі, Україною. Їх хвилює Трамп і Путін. І як це вплине на Україну. Вони про це піклуються. Вони, їх бентежить саме ця проблема. А Порошенка, ну да, навіть ті, хто співчуває Порошенка і готовий був його захищати, вони зараз про Порошенка думати будуть не в першу чергу, а в другу чи в третю. В США зараз у Петра Олексійовича нема такого надійного захисту, як було раніше при Байдені. Да, і це теж, я думаю, що Трампу, да і там новому держсекретарю, не те, що зовсім байдуже доля Петра Олексійовича, але ну точно це не пріоритет для них. Їх зараз інше зовсім хвилює. З цієї точки зору, да, все, все дуже своєчасно було зроблено. Ну і певною мірою це відволікає увагу. Ну, і от в інших обставинах, от уявимо собі, якщо була більш спокійна міжнародна ситуація, і тут з'являється рішення Р Н Б О, ну це була б сенсація номер один, всі б тільки про це і говорили, ситуація нинішня в Верховній Раді не тільки була б в центрі уваги, а так все ж таки більше обговорюють те, що вчора сталося. Да, розмова Трампа з Путіним, що нас чекає. Е, от, от ця проблема, вона на першому плані, а Порошенка і санкції проти нього залишились в тіні. І то, з цього, з цієї точки зору теж це достатньо, скажімо так, продумана е, дія. Е, так що е, е, дуже неоднозначна ситуація. Я думаю, що зарано ставити крапку в цій ситуації. Я думаю, що навколо цього рішення не тільки по Порошенку, а взагалі санкції проти українських громадян почнеться дуже, дуже жорстка і тривала юридична боротьба. І е, буде, безумовно, я думаю, що і політична боротьба. Вже ми бачимо перші ознаки, і це буде продовжуватися поляризація. Ризик, до речі, є і для президентської команди. Вони, з одного боку, можуть консолідувати свій там антипорошенківський електорат, його відновлювати таким чином, як було в дев'ятнадцятому році. А з іншого боку, ну, всі, хто проти Зеленського, будуть зараз гуртуватися. І це ризик, насправді, для президентської команди, тому що, особливо в нинішніх умовах, знаєте, нам ще не вистачало зараз посилення внутрішньополітичної боротьби в нинішніх складних умовах там майбутніх переговорів з Трампом і Росією.
Ну, оце коли сьогодні депутати з фракції «Європейська солідарність» заблокували трибуну Верховної Ради під час засідання, в мене, власне, таке питання і виникло. Чи не грає це зараз на руку Кремлю і якось воно дивно, наче по-дитячому взагалі, ніби спеціально Путіну подарунок такий.
Ні, ну, ні, не про це думали, я ж кажу, думали не про, ніхто не, не хотів і не збирається робити подарунків Путіну. Це опосередковано, розумієте, да. Будь-яка внутрішня дестабілізація, внутрішня політична боротьба, вона може використовуватися Росією. На жаль, да. Це буде опосередкований, непрямий ефект. Думали про інше. Ну, слухайте, я думаю, ми всі знаємо, хто більше, хто менше. Оця війна між Порошенко і Зеленським, вона не затихала. Ну, на певний час, можливо, відходила на другий план, особливо перший рік війни, а так вона продовжилась постійно. Нагадаю, що хотіли Петра Олексійовича заарештувати, затримати, вірніше, затримати в січні двадцять першого року, якщо я не помиляюсь, да, на, ну, за місяць до війни. Ну, тоді не вийшло, да. Е, ну і, да, от була пауза з війною пов'язана, але останній рік, ну, ми ж бачимо, з обох боків. Да, з обох боків воно просто в різних формах, звичайно, у влади більше ресурсів тиснути. Але, як це не дивно, да, інформаційно і певною мірою політично від цього виграє більше Порошенка. Так що, наскільки це, ну, скажімо так, політтехнологічно ефективне рішення, це ще велике питання. Ну, а те, що внутрішня поляризація, да, я теж, я дуже критично ставлюся. Я думаю, що зараз це не на часі, але люди, які ненавидять Петра Олексійовича, в оточенні Зеленського є. Ну, і у самого Зеленського теж, я думаю, негативні емоції до Петра Олексійовича залишаються. Але е, я навіть там декого знаю, хто просто, як і раніше, так і зараз дуже ненавидить Порошенка. І там, я думаю, були прихильники, а от давайте ми по Порошенка саме вдаримо, щоб, щоб інші нас боялися.
Пане Володимире, давайте про тему номер один. Все ж таки на міжнародній арені Трамп поговорив телефоном з Путіним. Після цього відмовився називати Україну рівноправним учасником переговорів. Сьогодні у Кремлі вже кажуть, що Путін і Трамп доручили помічникам негайно розпочати опрацювання зустрічі, а політики у всьому світі на різних рівнях кажуть про капітуляцію США, капітуляцію Трампа перед Путіним. А чи погодитеся ви з таким баченням, чи не перебільшене воно?
Перебільшено, поза сумнівом перебільшено. Я не, не прихильник апокаліптичних настроїв. Я зараз поясню, як я бачу зараз цю ситуацію, але, ну, мені здається, знаєте, реакція от багатьох європейських політиків, журналістів, авторів різних публікацій в західних виданнях. Ну, відомий у нас мем «все пропало». Все пропало, от катастрофа, капітуляція. Нібито Трамп і Путін вже домовились, а вони ще не домовились. Вони ще не домовились. Те, що е, е, Трамп хотів розмовляти з Путіним, це не секрет.
І, в принципі, я ще дивуюсь, що ця розмова відбулася зараз, от вже середина лютого, а не відбулася, наприклад, наприкінці січня або навіть раніше. Тому що Трамп хотів цієї зустрічі, Путін теж. І тут розіграли, я думаю, ну, росіяни тут більше, скажімо так, підготували таку ситуацію, розіграли комбінацію з поверненням американського громадянина. Зверніть увагу, та сама метода, яку росіяни використовували по відношенню до Зеленського в дев'ятнадцятому році. Нагадаю, тоді росіяни зробили теж перший крок. Повернули велику, ну, моряків наших, які були в полоні ще з часів Порошенка, і повернули політв'язнів, зокрема Олега Сенцова тоді. А потім вже взяли наших на гачок, почалися підготовка зустрічі в Парижі, формула Штайнмаєра і так далі. Зараз схожа комбінація. Мене більше непокоїть, тобто поки жодних ознак того, що вони про щось домовились, ну крім підготовки зустрічі в Саудівській Аравії, ну так це теж очікувалось. Теж не секрет, і Трамп про це говорив. Мене більше непокоїть, я б сказав так, ейфорія Трампа з приводу Путіна. От те, як він про це говорить. Тому що, ну, це явна ейфорія. От Трамп дуже емоційний і він в захваті просто. А ще враховуючи стиль Трампа, з будь-що робити перемогу. Він завжди каже, що він перемагає, все добре, а тут зустріч відбулася, ну, взагалі, да, ще трошки і буде мир. Да. Я думаю, що насправді це не зовсім так. Зверніть увагу, маленька деталь, про яку сказав сам Трамп. І це не єдина, до речі, буде проблема. Так от, логіка подальшого мирного процесу. Яка логіка у американців? Спочатку припинення вогню, перемир'я, там, ну, припинення вогню, ceasefire. Да, друге, правда, це вже неофіційні джерела говорять, але, думаю, скоріше за все, це так, тим більше і Трамп про це згадав. Правда, згадав так абстрактно. Вибори. А потім вже, да, да, після е, угоди про припинення вогню, початок мирних переговорів, проведення виборів, а потім вже підписання якоїсь трива, довготривалої мирної угоди.
Угу.
Це американська логіка, логіка команди Трампа. А яка логіка у Путіна? Як сам Трамп сказав, він коли запропонував Путіну припинення вогню, він сказав, що Путін хоче стабільної мирної угоди. Тобто Путін не збирається припиняти військові дії, і Путін буде наполягати, ні, не припинення вогню, а давайте виходити на мирну угоду. І, звичайно, Путін хоче, щоб це була мирна угода на російських умовах. І да, ризик тут є, безумовно. От я бачу ризик В тому, що Путін, в тому числі через особисті контакти, через е, зустріч з Трампом, через такі телефонні розмови, він буде обробляти Трампа. Він буде намагатися перепрограмувати Трампа під російські умови завершення війни. Зараз цього ще немає. Але ризик таки існує на перспективу. От, от тут, да, тут я можу погодитись. Не сьогодні все пропало. Ризик може виникнути поступово. І саме тому ми маємо наполягати на всіх рівнях. От зараз в Мюнхені і не тільки, що без України, да, що мають бути переговори про завершення війни в Україні за участю України. Ми не приймемо угоду якусь, яка буде узгоджена без нас. Ми її не приймемо. От про це треба казати і публічно, і не публічно, і жорстко казати, що для нас такий сценарій неприйнятний. Трамп, мені здається, поки що не збирається домовлятися без України. Ну, мої аргументи. Е, він відразу після розмови з Путіном зателефонував Зеленському. Відразу. Якщо б йому Зеленський був не цікавий і не треба, і, і що він збирався б домовлятися тільки з Путіним, а навіщо тоді телефонувати Зеленському? Все, Зеленський тоді поза грою. А він зателефонував. І він, як і раніше завжди казав так, його формула, танго танцюють вдвох. Він має на увазі Росію і Україну. В даному випадку він, да, попередив Зеленського, я вважаю, це було правильно, навіть по-партнерськи, що проінформував про свою розмову з Путіном. Ну і я так розумію, сказав, що да, Володя, там, чи Володимир, я не знаю, як він називає, да, що готуйся, да, да, будемо зараз починати переговори про припинення війни. Ти ж згоден? Да? Ну да, от давай, да, готуйся. Я не знаю, наскільки вони там деталі залізали, ну, там влізали, але ну, Трамп все ж таки розуміє, що з Україною треба домовлятися. Другий аргумент. Оця угода, зділка, як угодно можна називати, про ресурси і зброю. Тут проблема в тому, що ми не знаємо змісту цієї угоди. І я вважаю, що ну, хоча б в загальних рисах треба сказати, про що ця угода. Що ми, да, щоб не було кота в мішку, знаєте, для суспільства. А, і це ризик, до речі, для Зеленського. От я думаю, що їм треба повідомити, е, до речі, де і як підписувати цю угоду. Що це таке буде? Протокол про наміри. Ну, тоді це не так страшно.
Пане Володимире, я перепрошую, сі ен ен повідомляє, що Зеленський не підписав угоду про рідкоземельні метали, яку вчора привез, привіз американський міністр фінансів. Власне, от такі от сигнали навіть є.
Ну, знов-таки, ми ж не знаємо, що там саме, да, тому що там міністр фінансів США назвав це інвестиційна угода, але з елементами безпеки. Ну, тому от на сьогодні розмови про цю угоду, я думаю, що переговори будуть в Мюнхені, зокрема. Тобто, да, не підпис, те, що не підписав, так було зрозуміло, що ще треба провести переговори, зокрема, з Джей Ді Венсом, ну, іншими представниками американської адміністрації. Це буде в Мюнхені.
І от після Мюнхену будемо розуміти, а як далі буде рухатись переговорний процес між США і Україною. Да, а поки, поки ми бачимо, да, як було і раніше, до речі, просто зараз все активізувалося, ну і стало так, можливо, більш драматичним, не тільки більш динамічним, а і більш драматичним. Паралельні треки. Американці окремо працюють з росіянами, окремо з українцями. Ми в грі. Нас ніхто не викинув з гри, тому я не прихильник цих панічних настроїв. Ну і переговори в Мюнхені не тільки про цю угоду, про ресурси, а й про безпекові питання. Вони будуть, да, з великою американською делегацією, потім Кіт Келлог до нас приїде. До речі, теж от ситуація показова. Тому що теж вже, ага, замість Кіта Келлога буде Уіткофф. Уіткофф буде, значить, ділер в розмовах по поняттях з Путіним. З Путіном буде неофіційний переговорник, неофіційний спецпредставник, такий ділер від Трампа Уіткофф. А офіційний переговорник, який буде більше працювати з нами і з європейцями, це Кіт Келлог. От така буде е, комбінація. Взагалі, мені здається, що Трамп вибудовує таку специфічну конструкцію для переговорів. Е, Я б сказав, внутрішня check and balances, стримування противаги. Там будуть ці люди, які критично ставляться до України, як той самий Джей Ді Венс. Хоча подивимося, як він виступить в Мюнхені. Оце цікаво. Одна, для мене одна з інтриг, як буде, з чим і як буде виступати Джей Ді Венс, що він скаже про Україну. На контрасті з минулорічним виступом. А зараз у нього все ж таки статус, і це буде не тільки його позиція, а й позиція Трампа. Але тим не менш, от Джей Ді Венс, який так специфічно до нас ставиться, але є і тут прагматики, які вважають, що нас треба підтримувати для того, щоб стримувати Росію. Це і Марко Рубіо, і Майкл Волц. Ну, Волца там не буде, але він там в Вашингтоні буде <laughs> з Трампом працювати. Да, той, той самий Кіт Келлог, в принципі, навіть міністр фінансів. Він прихильник санкцій проти Росії. Так що поки що не все пропало. Ризики є. Я б сказав, ризиків стало більше. От для мене найбільший ризик зараз – це ейфорія Трампа з приводу Путіна. Правда, ейфорія – такий стан настроїв, який може швидко пройти. Він не може бути тривалим. Ну, хто був в ейфорії, знає це. Потім, знаєте, якщо ти занадто сильно в ейфорії, <laughs> через певний час може бути прямо протилежний стан. <laughs> І таке може бути. Да. Але біда в тому і ризик в тому, що Путін може періодично підживлювати, знаєте, от, е, цю ейфорію використовувати як наркотик для Трампа. Отут є ризик. І тому нам треба зараз вносити тактичні корективи, як працювати, як впливати на Трампа, як працювати з його командою і як нам забезпечувати наші переговорні позиції.
Пане Володимире, дякую вам за вашу аналітику, за ваші думки. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.